Що я пам'ятаю свого дитинства? Я народилася двадцять дев'ятого року, восьмого марта. От так у меншиці в мене записано, бо так. От, то я так, а що я з дитинства? До, до колгоспу, до війни я мало пам'ятаю. Ну, там пам'ятаю, що мама ходила на роботу, обрали ще й мене з собою вже таку малу, допомагати їм на полі, бараки полоти. А так, що я? Про Голодомор я пам... розповідали мені мама. То е, що ж я можу знати, як я була мала? А мама казала, що в них голодомору не було вдома. Бо дід приховав десь пашні був. <laughs> І так вони, і була в них корова, бо мама були, це мамина була корова. І мама це тримали, мами не забрали, в діда все забрали, а в мамі нічого не забрали. І так ми вижили, щоб було молоко. Ну, правда, трудно, трудно було, але вижили. О. А так люди пухли. Пухли, казали, вмирали дуже багато. А як? Теж голод був. В сорок сьомому році був голод. Нічого не платили в колгоспі, ні хліба не давали, ні гроші не давали, нічого. Та ще налоги які були. Що тоді можна було з'їсти яйце вдома, чи курку якусь зарізати, чи що. Все на базар, бо це все налоги. сорок кіл м'яса треба було дати. Ще яйця, не знаю скільки там, що не можна було їх. А що тоді кури ж багато не тримали? Бо не було чим годувати, бараболя як там була, то яка там та бараболя, як все було з бараболі, і деруни, ці бліни терли, о, бліниці терли, і цього. І варили бараболю, борщ бараболя, кругом бараболя, та й мало й бараболі було. А то городи ж були потрошки городів, це тепер дають побагато городів, а тоді ж потрошки городів було. Що я не робила? Я в колгоспі з маленької робила, о, та з маленької, і на трактористку вчилася, але я не робила на тракторі. І косила, і хурманила, і в полі з кіньми ходила по ріллі.
То я з кіньми довго ходила, багато років ходила. Це літо, то навіть мені не ділять бараків, а відразу мене до коней, і там я коло коней. І до машини, коли ж молотарки молотили пашню, не комбайни, то і до машини е, снопи возила, скиртувала, ну все, все. А в літо, Боже, як я не бідувала, чому мене ці ноги тепер болять, що я не можу ходити. Не було ж за що купляти цього взуття, щоб усім, а нас було четверо, мама і нас троє. Мама, мами була сама більша нога. Як згориться щось купити вже, то на свою ногу вони купляли. Ну, а тоді вже ми, я ходила в тому. Та які ті чоботи резинові, чи які в рилі навесні походити цілий день. Дуже бідували, дуже. Ні вдягнутись, ні взутись, ні в чого не було. Оце моє таке життя. А тепер вже, каже, й добре, є що їсти, є що пити, є і в чому ходити, і взутися, і вдягнутися, і все є, і налогів цих нема. Ну, є там якісь налоги на землю, але що там, це дрібниці. Тоді так е- не, не думали, що там треба поле десь вигорати, десь щось ще. А чую, вже тракторі на полі сіють. Пройшло врем'я, вже молотять. Там, що заробили на трудодень, дали. Бо це трудодень був, а тоді вже на останці були гроші. Заробили, дали. Ну, мало-мало платили, але мусило хватати. О, а тепер добре, бо тепер теж роздали цю землю, вже поздавали їх інвесторам цим. Вийшов рік, зібрали пашню, привезли геть під хату. Тобі тону, за пай в нас дають тону пашні. Трошки більше дають, торік давали ще по сім тона і сім центнерів кукурузи давали на пай. О, то привезли аж під хату. То можна й худобу тримати тепер. Тільки ну що здоров'я вже нема. Бо тоді ж я ж кажу, що тоді треба було все, чи яйце, чи курку, якусь чи півника там, чи порося. Тоді поросяти ніхто й не продавав. Бо ніхто не тримав, бо не було чим. Як там хтось згориться, то треба було ще його заколоти, щоб ніхто не бачив. Обсмалити, бо ще накладали шкуру, треба здати. Ще шкуру треба було здавати. А не шкуру, як не шкуру, то гроші за шкуру.
А тепер, Боже, навіть тримай там з десятеро, всі коли, всі ріж, ніхто тебе не буде питатися. Тепер лучше жити. Тільки на що нема здоров'я. Треба робити, каже, хто, хто має здоров'я робить, то добре живуть. Ну, а ми тако посередньо. Я не знаю, як тобі сказати, як ми живемо.